Усім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку турецьких солодощів. Ось такий рахат лукум. Всередині з горішками, з фундуком і в кокосовій стружці. Ось так вони виглядають. Це ми вже розпакували. Скуштували, дуже смачнющі. Далі ось така цікава асорті. Кожна окремо, наче як кекси. Теж обсипані стружками різного кольору, з різними начинками та у дерев'яній ось такій чудовій коробочці. Далі теж такий рахат лукум, тільки всередині без горіх, тільки фруктова начинка зі смаком фруктів. Теж такі шоколадні цукерки, всередині з курагою, з молочною, ну і іншими начинками, яких ми й не знаємо.
Сюрприз.
Важкі. Думаю, будуть смачні. Ось такі шоколадки.
А це не жуйка.
Це жувальна жуйка чи цукерки жувальні. Це кокосова така шоколадка. Це схожі на наші снікерси. Ось таке ще печиво з фруктовою малиновою начинкою. Та сік тропіків.
Ну, ось і все. Якщо сподобалась розпаковка, чи хто куштував, чи хоче покуштувати, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Усім пока. Дякую за увагу.